Є хто вдома? Дома. Добрий день.
Скільки ваші тваринки 6 років, да.
6 років.
Щеплювалася вона у вас?
Кожен рік.
Лабрадор Плюшка до таких маніпуляцій вже звик, розповідає його господар Володимир. Каже, всі щеплення робить за графіком.
Тихо, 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 мій маленький зайчик. Все. Може бути трошки і реакція як почервоніння, але воно проходить.
Здоров'я тварини саме головне.
У сусідньому дворі на приїзд медиків чекає господар двох кішок. Обидві, каже, з характером.
Я його не просто так замотав. От молодець. Хороший котик.
Вакцинацію планували зробити 2 місяці тому, та через хворобу довелося її відкласти, розповідає власниця песика Валентина.
Боже, ні, ні, баба не дасть тебе обідить. Моє дороге таке. Антон, получай.
Да.
Все.
Ми ходили до лікаря, і я його вічно колола. І він у нас, слава Богу, відійшов. Ну, це перший раз.
У Олександра Попова 2 роки тому від сказу помер пес. Розповідає, цьогоріч вирішив попередити можливе інфікування двох своїх кішок і вакцинував їх.
Трошки, трошки, трошки є реакція.
Моя дівчинка, ти. Щоб захворювання не розходилися, бо ходять же всякі скази і тому подобне. Тим більше, якщо вони вдома живуть, це ж не важко їх правильно вловити і вакцинувати.
Ті, хто робив щеплення вперше, повторну дозу отримають через 3 тижні. Решта – через рік, розповіла начальниця районної ветлікарні Валентина Середа. Вакцина, яку пропонують лікарі, безоплатна, виготовлена в Україні.
Не кожен в спромозі прийти у ветлікарню. От не кожен. Ми так практикуємо вже дуже багато років, починаючи з 7 годин ранку і пішли.
Аби попередити сказ, процедуру треба повторювати щороку, пояснила Валентина Середа.
Це невиліковна хвороба. Летальність 100%. Якщо, знаєте, улюбленець здоровий, да, то і людина спокійна за себе.
Зі слів Валентини Середи, з початку року в області зафіксували 16 випадків сказу. Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.